Вітаю! Я Дідковський Макссим Олександрович, учень дев'ятого класу Переяславського академічного ліцею імені Івана Мазепи. Презентую вам своє дослідження проблеми утилізації сміття в невеликому місті Київщині – Переяслав. Темою роботи є опис трагічної ситуації з надлишковим сміттям, різними загрозами існування людям та живим організмам, а також популяризація свідомого підходу до утилізації сміття задля поліпшення екологічної ситуації. Основною думкою роботи є донести людям, що абсолютно кожен може щось змінити, щоб покращити екологічну ситуацію у місці свого проживання та й загалом на нашій планеті. На сьогодні в Україні проблема переробки сміття одна з найактуальніших. Промислові побутові відходи створюють безліч проблем, таких як транспортування, зберігання, утилізація та ліквідація. сім відсотків земель України займають сміттєві полігони, це більше ніж площа Данії або чотирнадцять столиць України. Щорічно сміттєвий фонд України збагачується на сімнадцять мільйонів тонн. Офіційно існує шість тисяч захоронень, неофіційних більше тридцяти тисяч. В Україні кожен із нас щороку продукує близько трьохсот кілограмів сміття. Майже все воно опиняється на полігонах та несанкціонованих сміттєзвалищах. Екологічна ситуація в Україні без перебільшення наближається до критичної. Непереробне сміття значно впливає на навколишнє середовище і має негативні наслідки на органічний світ, забруднення ґрунтів, водойм та атмосферне повітря. А зараз я хочу познайомити вас з моїм рідним містом та розповісти про наші успіхи та проблеми у процесі переробки побутового сміття. Переяслав – місто на сході Київської області України, у Бориспільському районі, центр Переяславської громади, місто розташоване над річкою Трубіж, лівою притокою Дніпра, відстань до Києва вісімдесят п'ять кілометрів, населення двадцять сім тисяч мешканців. Я зацікавився, яка доля сміття, що продукується у місті, наскільки безпечною є його переробка та наскільки свідомо до утилізації побутових відходів підходять мешканці міста. Я дослідив, що Переяслав – справжній приклад для наслідування за кількістю і якістю впровадження екологічних ініціатив. Населення міста проживає в основному у приватному секторі, тому має дуже багато відходів зі своїх городів, дач, садів. У минулому особливо загрозлива екологічна ситуація в місті спостерігалася навесні та восени під час масового спалювання листя, сухої трави, залишків трави, бур'янів тощо. Зазвичай це призводило до великого токсичного задимлення повітря. Щоб вирішити це питання, міська рада обладнала компостну яму площею гектару колишнього глиняному кар'єру на околиці міста. Кар'єр вже вироблений, археологічних знахідок там не залишилося. Біля ями поставили показчики, огорожу, і з того часу є таке місце. Відходи в яму скидаються з усього міста, в основному їх привозять комунальні служби, а також всі бажаючі громадяни. Яма допомогла значно знизити кількість підпалів сухостою.
Готовий компост місто збирається використовувати для своїх потреб, удобрювати клумби і зелені насадження, облаштовувати компосто... облаштовування компостної ями зменшило навантаження на сміттєзвалище на Шукарі. А як утилізуються інші побутові відходи в Переяславі? Завдяки укладеним договорам приватне підприємство «Спецтехніка» здійснює вивіз будівельного сміття в Переяславі, виключно в спеціально відведені місця, без забруднення навколишнього середовища. Товариство «Переяславвуд» систематично вивозить сміття від кожного будинку у громаді, від контейнерів та урн з місць загального користування, від підприємств, від підприємств, установ та організацій, а також прибирає стихійні сміттєзвалища. У місті діє роздільний збір відходів, споруджено уніфіковані майданчики для сміттєвих контейнерів. Поблизу міста в урочищі Козинські горби працює сміттєсортувальна лінія. Все сміття спочатку потрапляє сюди. Скло, пластик, папір, метал відсортовується, щоб в подальшому використовуватися як вторинна сировина. Органіка на компостну яму, все сміття, що залишається після сортування, пресується в блоки і транспортується на сміттєзвалище біля села Велика Каратуль, що знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від Переяслава. Засновано воно ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на площі п'ять цілих чотири десятих гектари. І хоча вивіз сюди сміття офіційно заборонений, з дві тисячі чотирнадцятого року побутові відходи здебільшого до цього часу вивозяться саме сюди. Біля Переяслава, на жаль, іншого немає діючого полігону із сміттєсортувальним обладнанням чи сміттєпереробним підприємством. Існування цього сміттєзвалища створює багато екологічних проблем для жителів села Велика Каратуль. У ході дослідження було виявлено також кілька стихійних смітників в околицях міста на поблизу сел, які згубно впливають на природні комплекси. На жаль, мусимо відмітити низьку екологічну свідомість частини мешканців громади, які вивозять своє сміття у ліси, яри, до річок. Особливо небезпечними є пожежі на сміттєзвалищах. Так, влітку двадцять першого року відбулося загорання сміттєзвалища в селі Велика Каратуль, в березні двадцять третього року у селі Гайсин, в жовтні двадцять третього року біля села Циблів. У результаті пожеж на сміттєзвалищах в повітря потрапляють бензопірен та діоксини. Це канцерогени, що можуть спричиняти онкологічні захворювання та викликають отруєння у людей. Для природи будуть небезпечними кислотні дощі, оскільки вони можуть викликати у рослин гострі опіки. Особливо чутливі хвойні, тож поблизу пожежі вони можуть засихати. Токсичні гази шкідливі і для тварин. Крім забруднення повітря, сміттєзвалища впливають на якість підземних вод, оскільки фільтрація забруднюючих речовин йде в підземний водоносний горизонт і потрапляє в колодязі свердловини, з яких люди п'ють воду. Крім того, звалища сміття є середовищем для розмноження комах та гризунів, які є збудниками та переносниками різних інфекційних захворювань. Крім забруднення, отже, ми бачимо, що існують гострі проблеми з утилізацією сміття у кожному населеному пункті України. Як же можна розв'язати проблему накопичення та утилізації сміттєвих відходів? Найкращим варіантом переробки сміття було б побудова сміттєпереробного заводу на околицях Переяслава. Але, на жаль, на сьогоднішній день громада міста не має на цього необхідних коштів. Кожен з громадян повинен свідомо відноситися до утилізації побутових відходів.
Давайте розглянемо структуру сміття нашого міста. Погляньте на слайд. Як бачимо, майже сорок відсотків сміття – це органічні відходи, які можуть бути компостовані, щоб створити природне добриво. В ході дослідження було детально розглянуто, як ціле місто навчилося виготовляти компост. Також органічні відходи можуть бути використані для виробництва біогазу, який може служити як альтернативне джерело енергії. Решта сміття необхідно сортувати і розділяти на різні категорії, такі як пластик, папір, скло, метал тощо. Цей процес дозволяє ефективно переробляти кожен тип відходу окремо. Та чи всі жителі міста сортують сміття? Ми маємо численні приклади свідомого підходу. В навчальних закладах проводиться роз'яснювальна робота, збирається макулатура, батарейки, встановлено контейнери для сортування сміття. В одній гімназії з міста переробляються пластикові кришечки на різні відходи. Але також мусимо зазначити, що переважна частина населення ще не сортує сміття, скидає всі відходи разом до одного контейнера. Кожна людина має вплив на покращення екологічного стану, і навіть найдрібніші дії можуть мати значний внесок у цьому напрямку. Подбайте про нащадків – це заклик до дії на сьогоднішній день з урахуванням наслідків для майбутніх поколінь. Дякую за увагу.